Друзі, всім привіт! На зв'язку Архівіст. Це нетипове відео для мого каналу, але я створив його для того, щоб розповісти вам про важливу подію. Я довгий час займався плануванням та плідно працював для того, щоб підготувати для вас щось справді ексклюзивне, і мені це вдалося. Отож, вмощуйтесь зручніше, одягайте навушники, і я запрошую вас прогулятись по моєму архіві, а я, в свою чергу, розповім, як тут все працює. Перед тим, як увійти до середини, на дверях ми бачимо перший рівень під назвою «Юний архівіст». Обравши його, ти переступиш через поріг і станеш частиною нашого архіву, що дуже допоможе розвивати проєкт. Як вдячність, ти отримаєш ранній доступ до нових історій ще до їхнього офіційного виходу та унікальну можливість впливати на майбутні історії, беручи участь у голосуваннях та обговореннях тем. Переступивши поріг, ми потрапляємо всередину архіву. Тут на нас чекає наступний рівень, а саме архівіст-дослідник. Приєднуючись до нього, ти отримаєш доступ до самих глибин архіву. Як вдячність за підтримку, на тебе чекає цілий ряд привілегій. По-перше, це ранній доступ до нових історій та участь у закритих опитуваннях з попереднього рівня. Також ти зможеш слухати ексклюзивні історії, які доступні лише для патронів і які більше ніде не публікуються. По-друге, ти отримаєш доступ до приватного чату зі мною і спільнотою, де зможеш обговорювати історії та ідеї. Також в чаті ти зможеш обговорювати процес створення історій та задавати питання особисто мені. Тепер ми рухаємось далі і за шафою бачимо потаємні двері. Саме за ними знаходиться друга прихована частина архіву. Тут нас зустрічає хранитель архіву. Ставши одним із хранителей, ти будеш оберігати найпотаємніші історії та допомагати архіву зберігати свої таємниці. Тут, окрім вже перерахованих вище привілегій, на тебе чекає особиста подяка в кінці відео. Це означає, що твоє ім'я прозвучить під кінець історії серед інших імен тих, хто допомагає оберігати та розвивати наш архів. Також в тебе буде можливість ділитися своїми думками зі мною напряму через особисті повідомлення або ж в чаті.
Твої коментарі можуть вплинути на формування майбутніх історій. За плечима хранителя архіву стоїть старий пошарпаний стіл. На ньому знаходиться касетний диктофон та мікрофон. Це робоче місце героя історії. Коли ти приєднуєшся до кола героїв історії, ти отримаєш не тільки всі привілегії з попередніх рівнів, але й унікальну можливість стати частиною архіву, а саме озвучити одного з персонажів у новій історії. Я особисто допоможу тобі якісно підготувати запис, а твій голос стане частиною фінальної версії відео. До речі, кількість героїв історії обмежена, це максимум 10 осіб, тому рекомендую не зволікати. Детальні інструкції щодо цього рівня я залишив в описі до нього, а ми продовжуємо рухатись вперед по нашому приміщенню. За високим стелажем стоїть ще один стіл, він атмосферно підсвічений настольною лампою, а навколо розкидані папери. Це і є моє робоче місце. Перед столом стоїть невелике, але зручне дерев'яне крісло. Тут працює права рука архівіста. Той, хто зважиться перейти на цей рівень, отримає всі привілегії попередніх, а також стане частиною творчого процесу, допомагаючи мені в створенні нової історії. Разом зі мною моя права рука працює над ключовими елементами історії, починаючи від вибору теми і закінчуючи публікацією. Особа з цією роллю може пропонувати ідеї для локацій, персонажів та сюжетні повороти. На кожному етапі я допомагатиму вписати твої задуми до концепції архіву, щоб в фіналі наша спільна історія була захопливою та логічною. Очевидно, що права рука в архівіста одна, але, незважаючи на це, я приймаю на посаду 5 осіб, тому у тебе є змога зайняти одне з місць. Тепер ми поглянемо на моє робоче місце уважніше. Зазвичай я сижу тут, на великому шкіряному кріслі, але сьогодні я у відставці. Тому, поки мене немає, ти отримуєш можливість зайняти мій пост та поширити власну авторську історію, яка буде озвучена мною та опублікована на каналі. Також ти отримаєш базові привілеї з попередніх рівнів. Це чудова можливість розповісти про свої таланти та опублікувати власну розповідь. Як це відбуватиметься, детально розказано в описі до рівня, а також в папці з документами, яка зараз лежить на моєму столі.
Любі друзі, на цьому ми завершуємо нашу екскурсію. Але перед тим, як покинути приміщення місцевого архіву, я хочу дещо сказати. Раз на 2 тижні сюди приходить невідомий кур'єр і підкидає дивну папку. В ній я щоразу знаходжу нову ексклюзивну моторошну історію. І як ви вже зрозуміли, цього тижня папка також потрапила на полиці архіву, до розділу «Абсолютно таємно». Короткий опис історії ви зараз можете побачити на своїх екранах, або ж ознайомитись з ним, перейшовши за посиланням в описі. Якщо вам сподобався формат відео і якщо ви хочете та маєте змогу підтримати розвиток такого нетипового та перспективного проєкту, як наш архів, то я буду вдячний кожному, хто приєднається до будь-якого рівня на Patreon. А я не прощаюсь, а повертаюсь на своє робоче місце, де продовжу роботу над новою історією. Тож не зволікай, підтримай наш архів на Patreon і стань частиною історії, яку ми створюємо разом.